Після багатьох скандалів про те, в яких жахливих умовах живуть солдати на полігонах України, телеканал «Ритм» вирішив провести власну інспекцію на Рівненському полігоні, аби побачити, як живуть наші захисники вітчизни. На полігоні знімальну групу нашого телеканалу зустрічає прес-офіцер оперативного командування «Захід» Анатолій Прошин. Він говорить, що полігон наразі інтенсивно готується до прийняття особового складу, який тут буде проводити навчання.
Всі елементи цього палаточного городка, вони всі є, всі готові, всі налагоджені, і тільки у нас буде поступати особовий склад, приходити сюди на полігон, вони будуть задіяні в дії, будуть використовуватися.
Розпочинаємо перевірку і відразу йдемо до намету, який уже заселений бійцями першої роти 9-го навчального батальйону. У такий намет може поміститися 13 солдат. Як запевняє керівництво, всередині польового житла бійці можуть зробити інтер'єр на свій розсуд. У цьому наметі, як і у всіх інших, є буржуйка, сплячі місця та навіть телевізор. Особлива родзинка житла – це підставки, які зробили воїни для того, аби класти туди речі. Старшина Станіслав Петрівський на Рівненському полігоні уже 7 місяців. Каже, що на даний момент солдати забезпечені усім необхідним та розповідає, як вони проводять дозвілля.
В даний момент наметове містечко, от у наметі живе, і тепло, топимо нормально, температура нормальна. А телевізор, ну, помогли нам з телевізором, тут новості, то треба дивитися ж.
Рухаємося далі, і нам показують пункт прийому їжі солдатів. На обід солдатам виділяється 1,5-2 години в день. На сніданок та вечерю трішки менше часу. А це вже сама їдальня. Бійці їдять стоячи, самі й жартують, настоячи більше влазить.
Нагрівається вода, і після цього гаряча вода попадає в сосочки, де особовий склад, після того, як він прийняв їжу, може помити з допомогою миючих засобів, які так само видається особовому складу, помити свої котілки, ложки, щоб зберігати їх в ідеальному стані.
Далі нам показують нову польову кухню. Одна така машина може нагодувати 125 бійців.
Сюди бачки вставляються і тут готується там суп, борщ, каша, м'ясо, подлівка, все, що.
А ось ця перевізна кухня може нагодувати 70 чоловік. Що ж до душового намету, то тут, зазначає керівництво, ще не все готове. Але в порівнянні з тим, що було раніше, це небо і земля. А це уже проходять інструкторсько-методичні заняття з вогневої підготовки. Тут важливо все – порядок, проведення, організація і безпосереднє виконання вправ. Тривають такі заняття щодня, однак бійці не скаржаться. Як говорить виконувач обов'язків командира 2-го батальйону Максим Зіненко, в навчанні завжди має бути важче, ніж у бою. До того ж він розповів секрети підготовки бійців.
Хто в вільний час, знову ж таки, книжки читає, там, готується просто так,
Відпрацювали на практиці, як правильно все-таки тримати оборону. Це не тільки так, щоб все відбувалося якби в нас теорії, а іменно як відпрацьовувалося це на практиці саме собі
пасивно, хто активно.
Є місце для заняття спортом.
Доцільніше можна пояснити людині, показати їй.
По бажанню.
Закінчуємо перевірку, і з побаченого можна сказати, що умови на Рівненському полігоні сприятливі для проживання та навчання солдатів. Хоча остаточно стверджувати не будемо, адже знімальна група побувала не у всіх місцях полігону. Тому телеканал «Ритм» і надалі контролюватиме ситуацію на об'єкті військової підготовки. Павло Невесенко, Віктор Терещук. У ритмі подій.